Перша тема, вона буде в першому модулі, вона буде для декого з вас взагалі дуже проста, для декого нова, так що мене питайте, зупиняйте. Я ділюся своїм екраном, розповідаю вам основні ідеї. Ми з вами щось дискутуємо і далі зразу починаємо складати бухгалтерські транзакції, записувати господарчі операції. Я хочу вас е, навчити тому, чи поділитися, як це все можна зробити дуже просто, не вдаючись до складних речей. І ще раз повторю, бухгалтерський облік, він геніальний. Він геніальний, Лука Пачолі був геніальний. Ну, в той час е, всі люди, які творили там в епоху Відродження, вони відрізнялися універсальним складом думки, і вони вміли якось бачити цей всесвіт спектрально. Ну, почнемо з, з того основного рівняння, чи нерівняння, чи фінансового циклу, про який я говорила на стартовій лекції. А, а саме, люди започатковують свій бізнес і приймають рішення вкласти гроші або інвестувати в щось, угу, тому що вони вірять, що з часом ці гроші повернуться в більшій кількості. Якщо такої віри немає, то, звичайно, що люди в бізнес не вкладають. Тобто тут є ключове слово «віра». Ніхто, а, і ще одне така, така пропозиція, про, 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 прохання таке. Якщо хтось один говорить, решта мікрофони вимикає, тому що нас може фонити. Не такий, ну, на, прекрасний зараз у нас Оля. Я вам вимкну зараз, а потім ви просто слідкуйте, що коли будете говорити, будете вмикати, коли буде, буду, буду я говорити, ми будемо е, всі unmute. І так, люди вкладають в бізнес або інвестують живі гроші, саме виходячи з міркувань, щоб отримати у майбутньому більше. Ніхто нікому не гарантує, що будуть оці гроші плюс. Можуть бути прибутки, можуть бути збитки. Якби ми дивилися на бізнес виключно очима фінансового циклу, а час, який проходить від моменту гроші інвестовано, гроші повернулися, носить назву фінансовий цикл. У нас буде ціла тема цікава стосовно того, як фінансовий цикл прискорити. Але зараз основна ідея все рівно є, цей час може бути як завгодно довгий. Угу. І ось е, якісь фінансові цикли починались, якісь закінчилися, десь уже здійснили там продаж, як говорить В'ячеслав, секонд-хенду, а де ще тільки приїхало, а де ще щось почали, а де ще якась подія трапилася в бізнесі, а час іде. І якщо ми починаємо думати виключно грошовим потоком, витратили гроші, це дорівнює витратам, Прийшли гроші, це тобто те, що ми отримали, то таким чином ситуація стає не дуже зрозумілою насамперед для власників бізнесу. І оцей грошовий потік, він ніби такий, знаєте, монопогляд. В чому полягала велика заслуга Луки Пачолі, що він, що він винайшов? Так? Він винайшов саму ідею подвійного запису, і він зрозумів, яким саме чином, і розказав це нам, і людство це використовує протягом досить довгого часу, яким саме чином можна показати фінансовий результат на певну дату. Тобто фінансовий цикл нескінченний, це як річка тече. Але нам цікаво зрозуміти, що ж все-таки трапилося з нашими результатами роботи. І тоді виникла ідея порізати цей фінансовий цикл умовно якимись календарними датами, наприклад, на нуль перше нуль перше, на нуль перше нуль друге, нуль перше нуль третє і так далі і тому подібне. Тобто річка тече і не зупиняється, грошовий потік рухається в системі під назвою бізнес, але періодично ми робимо з вами такий собі скрін і малюємо з вами баланс. Зараз ми саму ідею балансу з вами обговоримо, а потім вже почнемо безпосередньо його складати. І так, як ви вже зрозуміли, календарний принцип сказав, що у нас баланс буде на дату. Ось якась дата, календарна дата. Е, Олександра, ви так уважно дивитеся, я, в мене відстає екран? Трошечки, ні? Погано видно? Все нормально? Да? Окей. А то я думала, може, щось ви так придивляєтесь, що не дуже чітко. Окей. Тобто в нас буде баланс з вами на дату. Що сказав Лука Пачолі? Лука Пачолі сказав дуже геніальну річ. Він взяв принцип двоєдинства, двоєдності, який існує в світі, в живому світі. Да? Наприклад, ну, є плюс-мінус, є, там, не знаю, північ-південь. А найбільш е, гарна така е, метафора – це якщо ми собі уявимо якусь живу істоту, ми будемо бачити, що вона проявлена, тут вона бігає, да, фізично існує, але вона жива тільки тоді, коли в неї є жива душа. Якщо душа покидає тіло, то тіло теж не стає. До чого я це все веду? Він сказав, що у нас існує одночасне, одночасно існують і якась проявлена сутність, і душа або джерело існування цієї сутності. І ось те, що ось тут проявилося, да, він назвав радісним словом активи.
Самий перший з п'яти економічних елементів, які, е, їх п'ять, активи, зобов'язання, власний капітал, доходи і витрати, але в чотирьох останніх уже слово активи існує. Тобто перше, що ви повинні зрозуміти, що ви повинні відчувати, і особливо ваші менеджери, які не є е, з базовою економічною освітою, не мають базової економічної освіти, вони повинні розуміти, що таке активи. Зразу скажу вам, активи – це стовідсотковий синонім слова капітал і стовідсотковий синонім слова інвестиції. Кому просто яке слово більше подобається? Окей? Бухгалтери всіх часів і народів люблять слово активи, англійською assets. Банкіри або фінансові інвестиційні керуючі полюбляють використовувати слово інвестиції. Ті, хто пише товсті книжки по політекономії чи економіксу, завжди зазвичай використовують слово капітал, але всі ці активи, які існують в бізнесі, якими управляє бізнес, вони не можуть розглядатися окремо від джерел фінансування. Тобто гроші тут сидять, інакше активів би не було. Тобто це двоєдина сутність. Тепер я трошечки до вас повернуся і задам вам досить просте питання. А які ознаки активів повинні існувати, щоб компанія сказала, так, це мої активи. Ну, компанія, бізнес, не має значення, це великий бізнес, маленький бізнес, але вона повинна розуміти, які ознаки присутні для того, щоб вона сказала, це мої активи, і показала їх в балансі. Поїхали. Хто знає, підказуйте, хто не знає, думає.
Ну, вони повинні ж мати грошове вираження, напевно, да.
Ні, це не обов'язкова умова, є умовні активи. Це важлива умова, але не обов'язкова. Там є декілька, чотири ознаки залізні. В більшості, ви, ви, В'ячеслав, праві, вони вимірюються грошима, але в більшості бувають і умовні. Оцінка активів – окрема тема. Угу. Поїхали. Що повинно бути? Що таке актив? Може, вам легше буде піти з, з боку, які вони бувають, а потім ми знайдемо з вами групові ознаки і зрозуміємо, що таке актив.
Матеріальні бувають, нематеріальні активи.
Угу, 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 угу. А що в них споріднене?
Ну, тобто,
Які в них ознаки? Що це таке взагалі? Що це таке?
Там запаси, основні засоби, що там ще нематеріальні активи.
Так, це їх, це які вони є. А загальні для них ознаки, що це? Ми можемо сказати, що це ресурси? Ресурси.
Да, да, да.
Але не всі ресурси активи. Що нам треба, щоб ми їх визнали активами в балансі? Ми повинні їх контролювати. Логічно? Ну, тобто не обов'язково володіти, як мінімум контролювати. У нас є поняття, там трошки пізніше проговоримо, там консолідації і так далі. Тобто ми не можемо вважати активами те, що ми не контролюємо. Ресурси, контроль. Далі. Ресурси, які контролює компанія, в результаті минулих подій бухгалтерський облік ніколи не обліковує те, що тільки трапиться. Це ми будемо з вами говорити на бюджетуванні, в економіці, там будемо прогнозувати, щось, ризики оцінювати. А бухгалтерський облік фіксує те, що вже трапилось. Але сама основна ознака, я зараз нічого не записую, бо це все є в тому модулі, ви перечитаєте. Сама основна ознака, яка перетворює ресурси, контролює, які контролює компанія внаслідок минулих подій, сама основна ознака, і очікує отримати на них майбутню вигоду.
Виводу.
Оце саме головне, да? Future value. Тобто ми вклали гроші сьогодні, але у нас зберігається віра в те, що ми їх не викинули в пропасть, угу, в прірву, а те, що ми на них завтра, післязавтра, через місяць, через рік, в незалежності там зараз від е, горизонту часу, можемо отримати більше. Тобто, якщо ми в це не віримо, то це не актив. Окей? Наприклад, ми там купили з вами якісь товари для перепродажу, а потім вияснилося, що їх з'їли миші. І от ми на них дивимося і розуміємо з вами, що вже майбутньої вигоди там в них нема. У мене до вас просте запитання. А тоді, якщо що, якщо це вже не активи і віри в майбутнє нема, то в що перетворяться наші, наші зіпсовані товари? Все дуже, досить просто.
Збитки?
Збитки. Угу. Тобто ми не віримо в майбутнє, все, це перестає бути активом.
Ви зависли.
Це саме основне. Я зависла, а я вас бачу.
Ну, все.
Это
Все.
Розвисла вже?
Да.
Трошечки розвисла. Ага, вибачаюсь, тут у мене не, у нас в Україні інтернет все-таки сильніший був. Ну, господи, все повернеться, ми переможемо. І так, ресурс, контроль, минулі події, майбутня вигода. Тепер основне запитання для вас. Важливе, дуже важливе. Який самий страшний ризик, на який наражаються всі бізнеси? Що саме жахливе для бізнесу?
Оля?
Прогореть.
Що-що?
Ну, прогореть. Прогорять, прогореть, не получать прибыль.
Ні. Це ви роз, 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 да.
Плохо, да?
Це думки бухгалтера. Можна бути збитковим і жити собі прекрасно до тих пір, поки в тебе хтось вірить. І ви кажете своїм інвесторам, та які ж це збитки, це ж майбутні прибутки, бла-бла-бла. Чи там, а я завтра вам, і він вам вірить. І доки він вам вірить, у вас є грошовий потік. Я вже майже вам відповіла на питання, що саме страшне для бізнесу?
Щоб вищезає е, поступлення
Відсутність фінансового контролю.
Потерять инвесторов.
виручки.
Е, навіть не, не це, стати банкрутом, результат, результат, банкрутство. Да? Тобто, ви можете виручки не отримувати, але ви можете взяти в борг, вам дали, і ви прожили ще якийсь період. Та? Ризиковано протягли, але вижили. Я до чого це веду? Найбільший ризик бізнесу – це банкрутство. Тобто, що ви не здатні будете відповідати по своїм зобов'язанням, у вас не буде грошей, банально. Буває, що у вас є прибуток і нема грошей. Це набагато гірше, ніж у вас є збитки і є гроші. Звичайно, до пори до, до часу, як то кажуть, це ми ще до цього повернемося, але навіщо я зараз сказала про цей самий великий ризик бізнесу? Я сказала про це виключно для того, щоб я ввела таке поняття, як ліквідність. Тобто здатність активу знову стати грошами. Угу. Як швидко він це робить? Якщо він це робить швидко, ну там проміжок часу невеликий, тоді це у нас активи оборотні, ті самі товари, сировина, матеріали. Якщо потрібно досить тривалий час, поки активи знову перетворяться в гроші, наприклад, мова йде про основні засоби, якісь там нерухомість і так далі і тому подібне, то це активи необоротні. Тобто швидкість, з якою вони перетворюються в гроші, називається ліквідність. Повернемося до мого балансу і подивимося, куди я хочу цю думку приклеїти. І так, що таке активи, ми з вами розібралися. Ресурси, контроль, минулі події, майбутня вигода. І презентація цих активів у балансі іде триєдина. Я ще раз наголошую на те, що це форма не е, класична, це форма скоріше така, знаєте, щоб вам легше було зрозуміти, і мені краще розповідати про активи, як розбиті на три частини відповідно до ліквідності. Довго е, радилися, довго щось там сперечалися, дійшли висновку, що краще показувати спочатку найменш ліквідні активи, а закінчувати найбільш. Тобто баланс – це звітність, поклали, людина взяла, якийсь висновок робить стосовно своєї ситуації в бізнесі. І так, в першому розділі ми з вами в балансі будемо бачити активи необоротні.
Це клас. Ще раз, послуговуються довше одного року або одного фінансового циклу і поступово переносять свою вартість на створений продукт новий. Яким чином вони переносять цю вартість? Хто знає, говорить, і ми поскакали далі. Як ми показуємо? Амортизація або знос. Окей. Далі, в другому розділі у нас живуть активи оборотні. Із самої назви виходить, що вони швидше обертаються протягом одного фінансового циклу менше, ніж один фінансовий рік. І я спеціально винесла окремо гроші. Та? Нехай вони живуть, і високоліквідні фінансові інструменти, які в готівку перетворюються миттєво. У складі оборотних активів ми з вами розрізняємо дві групи. Перша група – це матеріальні оборотні активи, так звані запаси, сировина, матеріали, товари для перепродажу, незавершене виробництво, худоба на відгодівлі. Це не стосується, <laughs> це не стосується наших співробітників. По одній простій причині, що ми їх зовсім не контролюємо і не можемо продати. Може, ще по одній, немає майбутньої вигоди. <laughs> Ну, це так, е, да, шутка юмора. О, і друга група, яка сидить у складі оборотних активів, це наші розрахунки, так звана дебіторська заборгованість. Дебіторська заборгованість – це ті наші клієнти, перед якими ми виконали всі свої зобов'язання, яким ми щиро віримо, що вони з нами розрахуються, але, на жаль, на дату звітності балансу це, це велике щастя ще не трапило. Ну, тобто ми вже їм зробили те, що ми повинні були робити, відвантажили товари, підписали накладні, виконали роботи, підписали акти виконаних робіт, а вони такі порядні, чесні, дивляться на нас чесними очима і кажуть, ви знаєте, грошей сьогодні нема, будуть завтра, невже ви нам не вірите? Ми кажемо, ну, звичайно, віримо. Окей? Тобто за всіми ознаками у нас є активи. Ресурс, контроль, минула подія, майбутні вигоди. Грошей тільки нема. Оце це трошки сумно. У мене колись на початку моєї е, практичної роботи, сто років тому, коли я приїхала після інституту Харківського, до речі, е, в Севастополь по розподілу, я там тридцять років прожила, пропрацювала. Сподіваюся, ще повернемось. Ось, і в мене була така смішна історія, я її розповім російською, тому що там, ну, іноді це російською смішніше звучить. І я ще тільки там молода така зелена, жовторота, поперлася, приїхала ж там в фінансовому відділі працюю, і поперлась десь на перевірку в якусь, я зараз помню, строительная компания, і там, значить, була бухгалтер, главный бухгалтер, человек уже такой поживший. Я підвисла? Ні? Нормально? Вона вже була наприкінці своєї кар'єри,
Чуть-чуть
Що-що? Подвисло? Нормально? Слышно меня? Да? И у нее такая была папочка с завязочками, и фломастером было написано «Бедиторы». Вот класика «Бедиторы». Да? Тобто це ті люди, тепер вже я виш, точно висіла, да? Бідітори. Це ті люди, які е, дійсно, е, дійсно, окрім біди, нічого <laughs> чудового нам не дають. Уже, ну, все це добре, доходи ми задекларували, навіть податки заплатили. Грошей нема. Да. Як казав прем'єр-міністр ворожої держави, денег нет, но вы держитесь. Хорошого вам настроєння. Рухаємося далі. І так в нас є дебітори, вони ж бідітори. Тепер у мене якось виникло цікаве запитання, коли мені треба було дуже швидко пояснити людям, які не знали, що таке баланс, але вони були власниками бізнесу. І тоді в мене виникло таке цікаве питання, воно мене мучило і раніше саму. Капітал – це гроші. Те, що з чого починав В'ячеслав, да? Він сказав, вони повинні вимірюватися грошима. Та ніби ні. Капітал – це не гроші. І так ніби ні. І потім підійшов досить цікавий образ, яким я хотіла з вами поділитися. Ви знаєте, я не знаю, чи, чи вкладав сюди цю думку Лука Пачолі, але вона тут є. Окрім двоєдності, існує ще триєдність. Люба речовина в природі може існувати в трьох формах, в незалежності і від цього не переставати бути самою собою. Давайте собі уявимо воду, воду як речовину. Перше, що у нас постає перед очима, це вода у вигляді рідини. Ось вона. А лід – це ж теж вода. Теж. Просто вона повільно, він повільно тане і повертається в кругообіг. Ну і, звичайно, гроші. Це найбільш ліквідна форма. І якщо ми вже говоримо по аналогії з водою, то це пара. Вони не встигають з'явитись, це газообразна така субстанція, вона зникає. Аналогія з водою була би дуже проста і гарна, але вона такою не є стовідсотковою. Нам в школі колись казали, що кількість води у природі незмінна. Не знаю, кажуть зараз це дітям чи ні. А ось з капіталом такий номер не проходить, і з активами такий номер не проходить. В залежності від того, наскільки гарно ми цими активами з вами керуємо, у нас по результатам ми можемо побачити, стало їх більше чи менше. Як ми це побачимо? Де ми це побачимо? Нарешті ми підповзли до джерел фінансування. Якщо для того, щоб активи з'явилися, колись повинні були з'явитися гроші, і профінансуватися, да, якщо так можна сказати, профінансувати себе в ці різні форми існування активів, які на перше число виглядають саме так. Частина грошей заморожена, частина грошей у вигляді рідини, частина грошей у вигляді пару. Так? То постає питання, а кому належить право вимоги на такі активи? Кому ці активи взагалі належать? І з точки зору джерел фінансування у нас їх два. Або це власний капітал, або це наші борги, зобов'язання. Вони частіше вам з'являються як кредиторська заборгованість, але поняття кредиторської заборгованості, воно трош, трішечки вужче, аніж поняття зобов'язань. І так, власний капітал – це щось, яке складається із стартового капіталу. Коли починався бізнес, власники вклали якісь гроші у цей бізнес. І бізнес почав жити своїм життям. Щось з ним робилося, якісь рішення приймалися, потім на перше число зробили інвентаризацію активів, подивилися і побачили, що отут у нас був власний стартовий капітал, тепер його або стало більше, плюс прибуток, або, на жаль, його стало менше, мінус збитки. І ось оця дельта, яка є у нас у власному капіталі, тобто різниця між залишками на початок і залишками на кінець, звичайно, коли стартовий капітал, сума його не змінюється, і є відповіддю на запитання, основне запитання, был ли мальчик? <clears throat> Досягли ли ми то, чи, чи досягли ми того, чого хотіли? Збільшення капіталізації бізнесу, кожен бізнес хоче рости. І так, основна думка зараз, і зараз я її інакше підведу, і потім ми з вами дещо обговоримо, дуже важливо. Все рівно фінансовий цикл основний, суттєвий, есенціальний, все. Баланс в бухгалтерії існує як відповідь на питання, що трапляється з моїм бізнесом через певний проміжок часу. Фінансовий цикл не зупиняється, але ми з вами робимо такий зріз і аналізуємо, що трапилось. Оскільки ми втягнули оцю ідею календарного принципу, у нас з'явилося таке поняття, як активи. Без нього його не могло бути.
Актив – це ресурс, який контролює компанія внаслідок минулих подій, на якому, на яких цих ресурсах вона сподівається отримати, віру має, що отримає вигоду в майбутньому. Активи не існують без джерел фінансування, хтось їх фінансував, і на певну дату звітності ми відповідаємо собі на питання. Ці активи першочергово, якщо ми, не дай Боже, будемо закривати свій бізнес, хто забере? Кредитори, тоді це зобов'язання. Решта, яка залишиться, це так званий equity, залишок. Да? Ми звикли з вами до горизонтальної форми баланса, але мені більш зрозуміла і правильною здається та форма, яку люблять у західних компаніях, коли вони малюють баланс вертикально. Вони кажуть, ось ми ж знаємо, що таке активи. Ось вони, всі активи. Тинь, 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 тинь. Мінус, ми ще раз повторюю на певну дату, всі зобов'язання, раптом всі кредитори прийдуть і відкриють двері і заберуть ті активи, на які вони мають право вимоги. Що залишиться? Залишок залишиться equity, equal, власний капітал. Тобто власний капітал. І цей власний капітал, ще раз, складається із двох частин. Те, що було на старті, знову ж від форми власності залежить, це може бути уставний фонд, це може бути там пайовий, акціонерний капітал. І ось вона істина, плюс, мінус фінансовий результат. Плюс прибуток, мінус збитки. Так, тепер, тому що це